Трійце, яка є єдиним Богом безкінечного милосердя, віддаю Тобі всю хвалу, честь і славу сьогодні і навіки. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, ради імені Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Трійця, єдиносущна держава та всього доброго причина, як ми віддячимо Тобі за все те, що Ти дала нам грішним і недостойним, раніше, ніж ми на світ прийшли, за все те, що подаєш кожному з нас впродовж всіх днів життя нашого, і що приготувала всім нам у майбутньому житті. Та ж за такі благодіяння й щедроти належить дякувати Тобі не тільки словами, але і ділами, дотримуючись та виконуючи заповіти Твої. Ми ж пристрастей наших і злих звичаїв слухаючи, від юності в безчисленні гріхи і беззаконня впали. Ставши нечистими й оскверненними, ми не тільки перед трисвітле лице Твоє спокійно ставати, але навіть імені Твого Пресвятого негідні були б вимовляти. Але Ти сама захотіла на радість нашу сповістити, що чистих і праведних любиш, і грішників, які каються, милуєш і милостиво приймаєш. Зглянься, пребожественна Трійце, з висот святої слави Твоєї на нас багатогрішних, і добре бажання наше замість добрих діл прийми і подай нам духа правдивого покаяння. Пресвята Трійце, зроби так, щоб, зненавидівши всякий гріх у чистоті й правді, до завершення днів наших ми прожили, виконуючи пресвяту волю Твою, і славили чистими думками і добрими ділами найсолодше й величне ім'я Твоє.
Амінь. Слава Отцю, який своєю силою створив мене на свій образ і подобу. Слава Синові, який з любові звільнив мене від усякого розбиття і відкрив мені двері до неба. Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам Трійці, нині, повсякчас і навіки вічні. Я поклоняюсь Тобі, благословенна Трійце, в любові й глибокому поклонінні і віддаю Тобі подяку за те, що об'явив нам таку славу і невимовну таємницю. Покірно благаю Тебе дарувати витривалість у вірі аж до смерті, де б я не могла бачити небесну силу, в яку твердо вірю на землі, Бога одного у трьох різних особах – Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вічний Отче, Сину і Святий Душе, найсвятіша Трійце, яка є єдиним Богом безкінечного милосердя, віддаю Тобі всю хвалу, честь і славу сьогодні і навіки. Амінь. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі. Кожен, хто бажає спастися, повинен над усе дотриматися правдивої, загальної, християнської віри. Той, хто не зберігає її в цілості та чистоті, безсумнівно є приречений на вічні муки. Правдива ж християнська віра є така. Ми поклоняємось єдиному Богові в трьох особах та трьом особам у єдиному божестві. Ми не змішуємо іпостасі та не поділяємо на частини божественну сутність, бо одна іпостась Отця, інша Сина, ще інша Духа Святого. Але Отець і Син і Святий Дух є одне божество, слава Його одна, велич Його одна та вічна. Який Отець, такий і Син, такий і Дух Святий, нестворений Отець, нестворений Син, нестворений Дух Святий.
Неосяжний Отець, неосяжний Син, неосяжний Дух Святий. Вічний Отець, вічний Син, вічний Дух Святий. Але немає трьох вічних, а тільки один вічний. Так само й немає трьох нестворених, трьох неосяжних, але є тільки один нестворений та один неосяжний. Так само всемогутній Отець, всемогутній Син, всемогутній Дух Святий. Однак не існує трьох всемогутніх, але тільки один всемогутній. Так само Отець є Бог, Син є Бог, Дух Святий є Бог. Однак не існує трьох богів, а один Бог. Так само Отець є Господь, Син є Господь, Дух Святий є Господь. Однак не існує трьох Господів, а один Господь. Бо так само, як християнська правда вимагає від нас визнавати кожну іпостась окремо за Бога та Господа, так само і вселенська християнська віра забороняє нам говорити про трьох богів або Господів. Ніхто Отця не створив, ніхто його не зробив з нічого, ніхто його не народив. Син тільки від Отця, не зроблений, не створений, але народжений. Дух Святий від Отця та Сина не зроблений, не створений і не народжений, але походить. Отже, є один Отець, а не три Отці, один Син, а не три сини, один Дух Святий, а не три Духи Святих. І серед цих трьох осіб ніхто не є першим чи останнім, ніхто не є більшим, а чи меншим від іншого. А всі три іпостасі між собою однаково вічні та рівні. Отже, слід поклонятися як цим трьом в одному божестві, так і Богові в цих трьох особах. Отже, тому, хто бажає спасіння, належить так думати про три особи в Богові. Але для вічного спасіння ще належить твердо вірити у втілення Господа нашого Ісуса Христа. Таким чином, правдива віра полягає в тому, що ми віруємо та сповідуємо те, що Господь наш Ісус Христос, Син Божий, є Бог і є людина.
Він Бог перед усіма віками від єства Отця народжений, людина народжена від єства Матері, досконалий Бог і досконала людина, яка має наділену розумом душу та людське тіло, що існують разом. З боку Бога він рівний з Отцем, з боку людини він менший від Отця, хоча він є Богом і людиною. Немає, однак, двох Христів, а є один. Він є один не через те, що Боже перетворилося в людське, а через те, що Бог стався людиною. Він цілком один, однак не через те, що обидва єства змішалися, а через те, що вони складають одну особу. Бо так само, як і душа, яка наділена розумом, і тіло складають одну людину, так і Бог, і людина є один Христос, який страждав заради нашого спасіння, зійшов до пекла, воскрес із мертвих третього дня, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця, Бога Всемогутнього, звідки Він прийде судити живих і мертвих. Після того, як Він прийде, усі люди мають тілесно постати з мертвих, щоб дати звіт у вчинках твоїх. Ті, хто робив добре, увійдуть до життя вічного, а ті, хто чинив зло, у вогонь вічний. Це є правдивою вселенською християнською вірою. Хто чесно і твердо не вірує в це, той спастися не зможе. Вічний Отче, Сину і Святий Душе, найсвятіша Трійце, яка є єдиним Богом безкінечного милосердя, віддаю Тобі всю хвалу, честь і славу сьогодні і навіки. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і присно, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.